Марафон донорства триває у Запорізькій обласній клінічній лікарні. Поповнюють банк крові тут, аби безперебійно надавати допомогу мешканцям міста та області, зокрема й тим, хто постраждав від ворожих атак.
Нинішній марафон, він триває вже біля місяця. Донори і ті, хто бажає стати донором, продовжують йти, йдуть активно. Тому ми будемо приймати людей і донорів стільки, скільки вони будуть йти.
Такі марафони традиційні і для обласної лікарні, і для донорів. Цього разу здавати кров прийшли працівники Запорізького ливарно-механічного заводу та комбінату «Запоріжсталь».
Ми і до війни здавали, але більш актуально це стало вже після масштабного вторгнення. Бо це, як то кажуть, і здоров'я, по-перше, по-друге, це користь для всіх людей, для кого кров необхідна, потрібна.
Металурги кажуть, не вагаючись, відгукнулись на пропозицію здати кров.
Мы же еще в волонтерском штабе работаем. Поступил запрос, что нужна сильно кровь. Ну и решили организовать, чтобы общим сбором как можно больше людей собрали 70 человек.
Не пити, не курити та не їсти жирного. Досвідчені донори вже давно знають усі правила, яких треба дотримуватись перед здачею крові. Лікарі вдячні за таку свідому позицію.
Ми вдячні співробітникам комбінату «Запоріжсталь» за те, що вони відкликнулись на призов керівництва «Запоріжсталі» і сьогодні прийшли до Запорізької обласної лікарні, приймають участь у марафоні донорства і діляться цим найдорожчим, що є з точки зору для можливості врятувати життя, це своєю кров'ю.
Найбільше в обласній лікарні потребують донорів, які мають другу, третю та четверту групи крові, особливо з негативним резус-фактором.
Під час війни кров рятує життя. Я дуже дякую всім, хто долучився до нашого марафону донорства. Дуже дякую металургам «Запоріжсталі», які долучились до нашого марафону і здали дуже велику кількість крові.